Ранок після дощу. Вчора пройшов дощ у нас на Харківщині тут. Ну, він такий був середненький, ну, був головне. Вон уже на бутонах казино. І ця троянда грьози, вон. Дивіться, стільки на ній бутонів. Вон, все в бутонах тут. Теж трошки її той завалило було там, похилило, підв'язувала. Ну, от зовсім її поламало. Багато наробило таке. Шкоди так не багато, ну які не той то зробило. Так що доброго всім ранку підписникам каналу і гостям. Он люпин білий цвіте, дуже прекрасні такі свічечки, дуже красиві вони. Ну, дощ промочив. Хоч хай не дуже багато там промочив, але він все рівно промочив. І так як у нас зовсім не було ніякого доща, то цей дощик пройшов уже. Трошки хоч під то. Вчора тюльпани вон викопала половину. Положила в той, хай підсихають вони там, висихають. Там будуть рабусти розквітати. Рабусти вже, бачите, на бутонах вже вони на червоних. Далі там вон цілий ряд їх. Оце рабуст тут. І всі вони вже вон розпускають бутони. Ці не бризнуті, а так я ті бризкала. Сад я прискала сутки тому, так що я думаю, воно вібрало все в себе, що потрібно. І вон Ридоміл Голдом я бризкала. Там і Ридоміл Голд був, і ту вже додавала 10, 15, 10, 45, 15. Добавляла, де і калію, і фосфору вже більші дози давала. Азоту вже не давала. Вже все. Вже вони виросли. Після доща вони зовсім підуть в ріст. І ці маленькі, які я їх поливала, поливала, хіба ж їх з поливалки можна наполивати? Ну, ось оця краса, оце в саду дійсно краса зараз. Ще нічого не цвіте, і цвіте іменно оцей красивий люпин.
Зараз підемо воно. Так, не той он. Он ці. Бо бутони вже он тріскатися починають на цих трояндах. Вже їх потрібно було бризкати, то я ці пробризкала. І від шкідників, і від хвороб, і дала добриво їм. Монофосфат калію дала, дала чистого листа і ще щось, по-моєму, кидала. Ось, може, хоч лілії трошки піднімуться. Тоже сидять. Ну що ж я, ну я ж не можу усе наполиватися його находить. Ну, тут шкоди не завдав. А от одну троянду мені виламав повністю. Зараз піду і покажу вам. От. Вітер, вчора вітер дуже великий був, дуже. Ось розпускатися ось буде така. Вон. Іриска. Іриска. А це ось така ось темна буде. Вон. Скажу, аж чорна там буде одна. Якщо вона не переведеться. Ну, ось так цей виглядає. Так, сад. Я його трошки позв'язувала була вчора, при вітру вже зв'язувала, бо думаю, якщо ще і дощ такий шальний пройде, ну дощ ішов тихий, спокійний, гарний, то поламає все на світі. Ось вони. Ось вони, свічечки. І ще сильніше вони вже розпустилися, їм води піддало. Звісно, вони тепер поцвітуть. А трояндочки наші підростуть. Наростять і бутони більші, і саме візьмуть із землі все корисне. Бо тим, що я поливаю, то не та, з того воно дуже не візьме. Ось цю я тільки, ну ту, ну, цю надо, це. Сьогодні буду, от як воно трошки потепліє, трошки треба мені колушки там позабивати і по той, цю загородку тут зробити от їй, бо буде розламуватися. Ну ось троянда, ось яку зломило зовсім. Бачите, що? Вон, дивіться, як вона одростала так довго, ета, і ось усе, усе, все поламало. О, вітер. Вон із-за того, із-за вугла. І все виламало тут. Ніяк вона, ніяк не дадуть їй розростися.
Ну, це так виглядає. Я люблю бродити по саду, коли він після дощу. Хай там не той, все рівно, він зовсім по-другому виглядає. Такий зелений, такий він прекрасний. Ну, я тут не всі бризкала. Отам далі ті я не бризкала. Я просто на той подумаю, ну що ж воно змиє. Ну, воно трошки те-то не змило дуже, ну все рівно. Ці пробую, якщо сьогодні не буде доща, то я їх попробую вечором пробризкати. Бо мороз, якщо буде, то їм буде тяжко дуже отим трояндам. Ці вже <clears throat> вони пробризкані з епіном, з усіма етими, епін ще ж додавала. О, а ці ні, оці я не трогала ось. Хай я сюди і запалювати буду, ну все рівно там палить буду он. Оттуда піде, оттуда піде, ну все рівно холод, холод є. І ось, а ну що це тут на листях уже аж листя закрутило так. Холодно, може, а може морозець при той. Тут, мабуть, морозець прихватив уже. Тут, да, тут був він. Угу. Молоденькі листочки є, він прихопив. Угу. Угу. Ці то все время я бризкаю і з епіном, і з тим монофосфатом калію теж бризкаю. Вон мої еті пішли вже рости. <laughs> О, капуста колись буде. Ну, цей дощик трошки, звісно, ось вже теж розкриватися будуть. Ну, вони ж тільки там, а там же ж ні. Це ті, що перші десь зав'язалися вони. А ну, ці не поламав великі. Зараз глянемо, що тут. Ну, ось оцю трошки щось нагнув. А ну. Ага, вона там не прив'язана була ця. Угу. Та прив'язана сторона, та ні. Ну, треба прив'язати. Це тут. Ні, тут він не на той, ну листя позгорталось. Ну да, холодно ж, дуже ж холод великий. Там, мабуть, 5 градусів тільки зараз. Так що нічого я вам нового не розкажу, не покажу. Ну, це показала, який він. Ось оце оті троянди ось пішли, вон, з бутонами, вже з усім. Ті, що я б їх, вони б пропали. Якщо б я не кинулася вовремя, вони б засохли і все, стояли б сухарями. Ось, а так вони он від той білизною я їх пролічила, і все з ними буде добре.
Ну, це, ну тут поки шкоди. А, вон ще теж. Вон, бачите. Це ж тут. Оце ж тут воно ж вітер бушував. Вон, бачите? О. Вітер же ж бушував тут. І все. А ці я не зв'язала, треба було ж зв'язати і ці. Ну, думаю, та вони ще не такі великі, що вон теж поламала. І ось поламала, і не одну, не одну її. Он, дивіться, стільки тут їх поламало. О, ох, ох. О, гляньте, стільки їх тут вон поламало. Гілок. Убитки завжди. Оце після оцих, особливо вітрів, такий, як оце був шальний, то хіба ж то вітер, то просто якесь скажене щось було. Таке дуло страшно, що і світла декілька разів відмикалося. Ну, це пройшлася, хоч глянула, а то б і не бачила. Я б, о, вон теж зламана. А, це ж то із тих, а ну. От зараза. Так вона, бідна, так вона росла, вон, виростала, головне, і воно зломило. І воно ж маленьке ще, що ж це, це ж той кущик, що останнім уже до той. А ну, оці ось тут рабусти. Оце ще ті ростерленди, вони ще ж теж треба їх. Ну, та одна підв'язана, а цю ж треба. Ну, це сьогодні хоч кол забити сюди можна, то теж її стягнуть. Бо ще виламають, будуть вітриці. То вітри, то морози. Воно ж в цьому році все таке неординарне, незрозуміле. Ось оці великі теж, вон два пагони які. Це ж теж зломи. Надо край під. Ой, і ту тоді собиралася, ой, цю собиралася вон при той, а воно її вже сюди поклонило. Надо підв'язувати буде теж. Ой, боже, все надо. Ну, хоч дощик пройшов, і то хоч полив там на городі. Ми вчора помідори ще там підсадили.
Ну, а так, такого убитку поки ще ніякого нема. Ото на завтра ще морози ж там передають. Надо і обкурювати буде, бо іначе ж хто його знає, як воно буде. Таке велике і вже все возьме. То з малим носився, ті ставив, а великому ж уже його не накриєш, нічого ж ти йому не зробиш. Один там показував, дивилася я там, это, як він етім понакривав пленками. <laughs> Пленками понакривав. Ну, воно хлоп'я там показувало. Ну це, та, ну, це смішні історії називаються. Понакривати пленками під мороз. Ну, витягнув, воно все вимерзло там. Ну, понятно, що воно вимерзле. Ну, це тільки той, хто не розбирається ні в чому, той може таке робити. Ну, вон, дивіться, яка тут краса. Поки морозом не побило. Вон, дивіться, скільки його тут є, того люпина. Тут так виглядає зараз цей сад. Як він буде потім виглядати, я не знаю. Зараз так виглядає. Ще треба ці морози, холоди пережити. Цей май чи травень, цей завжди такий він місяць ж. Ви ж саме знаєте, що йому пальці в рот не ложи, бо откусе. <laughs> Так оце і є. Ну, оце ці цвітуть гарно, да. Оце вони цвітуть і герань садова. Там вон, ті вон розсаджувати вон скільки. Чорнобривці тут понавсходило, це вони після доща ще понавсходять, бо я їх везде розкидала. Ну, де останеться, буду ж залишати, звісно. Ось герань така прекрасна. Ну, це і все, що я вам хотіла розказати. Холодно оділася вон во всі ті, і он, яка ця розрослася, а та щось зовсім одна сторона зовсім маленька. Ну, а це ось який розрісся кущара. Що тому заважає, не знаю. Він із зими там вийшов з двома билочками.
Все на бутонах. Ну, якби ж ті бутони, та нічого не перевело. Я завжди все зв'язувала була, все це, ну, якось таких і вітрів не було. Ну, бували вітри, да. Ну, це вчора вже був такий вітер, що я вже і так ото пішла, от і позв'язувала хоч як-небудь при тому вітрі шаленому. Ті, що вже великі на бутонах, уже на таких, що порозчахує зовсім. Ну що, дівчатка, хлопчики, хто заходить на мій канал, бережіть свої троянди. Пробризгайте, якщо що, оце, що не той, перед морозами можна пробризгати, ну, як не буде от вітер як перестане і доща, що не буде, то можна пробризгати, щоб де епін був, або циркон. Ну, цирконом краще вже після того ще пробризкати теж. Ну, можна і зараз його додати, і пробризгати. Він трошки, може, убереже їх, не знаю. Я вже не знаю. Сад великий, якби маленький, воно, да, воно там можна щось зробити. А як він великий, там топлю, і там топлю, і там топлю. Ну, трошки щось іде, дим іде, буде диміть, звісно, мороз не сяде. Ну, це треба, щоб диміло воно хорошо, щоб, ну, довженько продиміло, поки мороз аж пройде. Ну що ж, до побачення. Подивилися, що тут робиться. До нових зустрічей. А ось, ну, цю покажу, ось, ну, красива вона. От дійсно, оця ось дійсно мені подобається. Такі листочки в неї ось. Дивіться, ну це гірка хоч моя піде тепер, трошки полилася, і вона ось піде. Те, що поливаєш водою з тим етім, то не воно. Оце ось вона як ростой, оце вона вже піде рости. Добре піде рости. Ну, бур'ян теж може піти, звісно, бо він уже тільки той і він вилазить. Ці бур'яни. Так уліз прямо у той у нього.
Так. От так вона виглядає, ця гірка кам'яна. Вон червоні ці. Вон. Це ось такі. Вон, це дуже темні. Це ось світліші вони. Оці. Ті вон салатні, там вон є зелені. Вон зелені, вон такі. Оце вони такі тут. Навіть жовті були. Один тоді був, і так він той швидко пропав. Нема. Це які залишилися зараз. Ну, а це ось краса саду зараз. Оце вона. Оце насажай її побільше і будеш милуватися весну. А тоді зрізав вон і все. І до слідуючого року. Так що. Вчора перший грім був. Це як ото люблю Тютчева, люблю грозу в началі мая ж. Так що вчора був у нас грім. Це перший грім був у маю, в травні. Травневий перший грім. Так що. Ну що ж, на цій красивій єті закінчу вам. Бережіть себе, ваші сади. Заходьте на мій канал. Скоро почнеться он уже. Ось уже скоро буде. Ось, ось, бачите, вже он вони. Ось. Фальстаф завжди першим квітує. Он. Завжди перший викидає квіти він і квітує. О. Побризканий він, пробризканий. Ну, отож на той тоді треба було і ту сторону пробризгати, ото мені. Ну, я якось думаю, та хай, може, завтра побризгаю, а воно з утра такий вітер був уже шальний, що я вже не змогла просто пробризгати. А воно б якраз за сутки, і воно б питалося, нічого б оце страшного не було б там би. А тепер я переживаю за ті троянди. Ось повалила мою загороду. Ось оцю. О, бачите? О, бачите, що робить? О, це вітер зробив.
Ой, біда. Біда, а не вітер цей. Ах, такі вітри, давно їх не було, що вони все время оце у нас тепер поселилися прямо ці вітри. На ноч, навіть як на вроді хто їх сам присилає нам, ці вітри. Кетіс Роуз пішла, що я її поливала, поливала із відер, і ті великі я з відер поливала, по 4 відра лила, по 6 відер, ну і що? Та дощ як не намочить, нічого, нічого те, що поливання наше, тільки того, що воно може, ну, що не засохнуть воно і все. А все рівно знизу листя сохне, бо воно не той. Як дощ польє, ото да, ото воно тоді вже все. Так, ну що ж, до побачення вам, до нових зустрічей. Все буде Україна і все буде добре у нас.